Одна людина загинула внаслідок удару по Одесі. Наразі тривають пошуки ще однієї жінки. Про це повідомив голова обласної адміністрації Олег Кіпер. Росія масовано атакувала Одесу ударними безпілотниками на світанку. Олександр Харлов, перший заступник голови Одеської обласної військової адміністрації, зараз з нами на прямому зв'язку. А ми вам в цей момент показуємо відео цього кварталу, який постраждав. Поясніть, будь ласка, пане Олександре, чому цілий квартал? Там виключно двоповерхові будинки. Поруч немає підприємств, наскільки я розібрала ту місцину, тому що надзвичайно люблю Одесу, стараюся раз на півроку до вас приїжджати. Розказуйте про наслідки атаки сьогодні на світанку, сьогодні вночі.
Вітаю, Тетяно. Дійсно, на світанку ворог зухвало атакував мирну Одещину. Його ціллю стала щільно заселена саме середмістя нашого міста. Як ви бачите, внаслідок дронової атаки масованої пошкоджено цивільну інфраструктуру, пошкоджено житлові будинки, пошкоджено дитячий садок та центр інклюзивного розвитку. Також зазнали ушкоджень машини, які були припарковані поруч, і, на жаль, постраждало 27 людей, серед них двоє неповнолітніх та одна вагітна жінка. Нашими медиками надано всю необхідну допомогу постраждалим, їх життю і здоров'ю нічого не загрожує, і їх стан оцінюється як стабільний. Як ви зазначили, на жаль, ми втратили людину. Це 60-річна жінка, яка опинилася під завалами внаслідок російської агресії. І зараз ще, починаючи з 4-ї ранку, продовжуються беззупинно пошуки іншої потерпілої. І ми всі сподіваємося, що нам вдасться, і вона жива, і рятувальники, не зупиняючись, намагаються дістати її з-під завалів.
Я уявляю стан людини, яку навіть якщо ви знайдете, вона зрозуміє, що вона втратила житло. А яка допомога не надана? Ми завжди в ефірі озвучуємо надану допомогу. Ті люди, які зараз втратили житло, по-перше, скільки це родин, скажіть, будь ласка, якщо зруйновано цілий квартал? І ті люди, вони розповзлися, таке слово з Шевченка, між людьми, між своїми знайомими, чи у когось не було куди піти, і де ця людина, ця родина на зараз?
На жаль, це не перша атака ворога. Ми звикли до них і ми вже адаптувалися до цих страшних подій. А тому ми розуміємо всі механізми і шляхи вирішення цих проблем. На місці трагедії оперативно розгорнуті оперативні штаби, там працюють відповідні служби, які надають допомогу постраждалим, починаючи від юридичного супроводу, закінчуючи їжею, напоями, теплим одягом, а також запропонованим розселенням. У нас є відведені місця в місті Одеса, де ми можемо розмістити тимчасово або на певний період часу людей, які втратили своє житло.
Як ці місця виглядають і скільки людей конкретно звернулося з потребою, щоб йому надали житло, надали притулок в цих місцях?
Будь ласка, не відповідайте на загал, от прям конкретно мені опишіть.
На даний момент всі люди, які постраждали, вони розміщені у сусідів, розміщені у знайомих, у родичів, і жодна із цих людей не поселена в місця, не виявила бажання розміститися в тимчасовому притулку.
Ви можете пояснити мені, вони не довіряють, вони знають, як виглядають тимчасові притулки, чи їм психологічно простіше стати до певного часу навантаженням для своїх близьких? Адже, зрозуміло, не у всіх там хороми по 300 квадратних метрів, щоб ще додатково приймати якусь родину.
Безумовно, я впевнений, що психологічно набагато комфортніше людям перебувати у сусідів, перебувати у родичів. А що стосується умов, це абсолютно достойні, нормальні умови, які забезпечені всім необхідним для проживання людей. Цими помешканнями, цими місцями для проживання користуються на постійній основі вимушено переміщені особи з території окупованих нашої держави. Вони постійно перевіряються і омбудсменом, і відповідними соціальними службами. Надається будь-яка необхідна допомога, починаючи від харчування, закінчуючи альтернативними елементами живлення. Тобто там зауважень до їх перебування немає.
Немає. Да, пане Олександре, а скільки людина, яка втратила житло, може перебувати в таких тимчасових приміщеннях? І по скільки живуть вже внутрішньо переміщені особи? Це термін часу обмежений?
Ні, це не обмежений термін часу. На території Одеської області зареєстровано понад 240 тисяч вимушено переміщених осіб. Приблизно половина із них транзитом залишила нашу область та дехто залишив нашу державу, а на постійній основі 120 тисяч людей проживають постійно в Одесі. І жодних обмежень часових для цих людей немає. Всі житло, хто має пошкоджене житло, наші благодійні організації, наші представники свідомого бізнесу, наші волонтери, а також підтримка держави забезпечується всім необхідним з плівкою, ДСП, закриваються отвори, відсутні двері до тих пір, поки не буде складено відповідні акти, і через ЄОселю люди не зможуть отримати гарантовану компенсацію від держави для придбання нового житла.
Зрозуміло.
Жодних обмежень щодо перебування людей немає.
Да, зрозуміло. Наступного разу поговоримо, скільки одеситів отримали через ЄОселю житло. Теж звіримо з вами факти. Олександр Харлов, перший заступник голови Одеської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.